Ось і підійшла пора збирати урожай з Кікстартера. Дозрів перший гучний проект, розробники якого зібрали свого часу кругленьку суму – понад 1,8 мільйони доларів. Олдскульна та рольова Shadowrun Returns. Не хотілося б казати, що перші коти за плоти, але проти народної мудрості не попреш. Створена у 1989 році популярна настільна рольова гра Shadowrun відрізнялася перш за все оригінальним сеттингом. Це своєрідна ексцентрична суміш світів Гібсона та Толкіна, божевільна мішанина із кіберпанку та фентезі, із ельфійками та імплантами, але не силіконовими. У цьому світі 2012 пройшов далеко не так гладенько, як у нас. Потоки магії, що пронизали планети, призвели до ланцюга подій, що згодом назвуть пробудженням. Спонтанні мутації перетворили багатьох на ельфів, гномів та орків. Чимало відкрили в собі потужні магічні здібності, а в глушині прокинулись від прадавнього сну дракони. Шамани індіанських племен розпочали громадянську війну проти Сполучених Штатів і виграли її завдяки допомозі духів природи. Увесь світ огорнув хаос, і тільки крупні корпорації спромоглися на цьому нажитися. Власне, вони зараз і правлять планетою, кришталевими вежами здійнявшись над простим людом, що намагається вижити в новому, незвичному світі. Пропустимо якихось два покоління та перенесімося до світу, трансформованого не лише дедалі більшою міццю магії, але й зростанням кібертехнологій, внаслідок невпинних спроб поліпшити все те, чим природа наділила людство, та перевтіленням світової інформаційної мережі в матрицю, доступ до якої можливий безпосередньо через вмонтований в голову чіп. На місці практично повністю знищених урядів постали мегакорпорації, монструозні організації, що у всіх бачать тільки споживачів, а не громадян. Крізь темні тіні, що відкидаються кришталевими вежами фінансових конгломератів, нишпорять тіньові бігуни, пішаки та витратні матеріали, що заробляють на життя своїми видатними здібностями, комбінацією технології, магії і кмітливого розуму. Бігуни живуть мов на вулкані, діючи поза законом, виконуючи таємну брудну роботу, слугуючи солдатами в невидимій війні мегакорпорацій. Незважаючи на широку популярність в 1990-х, Shadowrun так і не дісталася до ПК. Була, здається, одна провальна стрілянка, але всі її забули. Однак відзначилася на консолях і отримала там культовий статус. Не дивно, що ігрова спільнота дуже тепло сприйняла новину про створення повноцінної комп'ютерної рольової гри. Тим паче, що керувати проектом узявся не аби хто, а творець оригінальної Shadowrun Джордан Вайсман. Під час збору коштів лунали такі смачні обіцянки, як глибокі інтерактивні історії від творців сеттингу, чотири окремі ігрові реальності для чотирьох класів – мага, шамана, хакера та самурая, Вулиці, що розкажуть вам мільйони історій. Не дивно, що гра зібрала чималі кошти, однак по факту ми отримали не зовсім те, що очікували. Shadowrun Returns – це швидше інтерактивна візуальна новела із елементами тактичних боїв, а не рольова гра. Так, маємо хороший детективний сюжет, але пригода повністю лінійна, а побічні завдання можна полічити на пальцях однієї руки. Навіть натяку нема на відкритий світ. Так, наявні чудово прописані персонажі та діалоги, однак останні взагалі ні на що не впливають і несуть у грі чисто косметичну роль. Ми можемо погодитися виконати завдання радісно, за гроші чи бурмочучи собі під ніс, як сварливий старий дворф. Однак відмовитись, зійти з рейок чи хоча б виконати завдання в інший спосіб не вийде. Вплив гравця на сюжет зведено до мінімуму, і сама історія дещо просідає до середини гри. Із цікавого полювання на серійного вбивцю перетворюється на вульгарний та трешовий порятунок світу. Гнучка рольова система дозволяє створювати дуже різноманітних героїв від ельфа-некроманта-хакера до троля кібершамана. Недоліки і слабкі місця вашого персонажа компенсують найманці-напарники, серед яких, до речі, є персонажі із старих Shadowrun для консолей SNES та Genesis, а також персонажі, створені особливо щедрими жертводавцями з Кікстартера. Воювати загалом весело. Тактичних можливостей вистачає. Бойова система, яка трохи нагадує XCOM, цілком прийнятна, хоча й дещо простенька. Шамани викликають духів, які у випадку необережного керування цілком можуть вирватися з-під контролю. Інженери, сховавшись у тихому кутку, керують потужними дронами, а чаклуни підсмажують супостатів старим добрим фаєрболом. На хакерів, їх образ повністю скопійовано із романа Гібсона «Нейромант», очікують подорожі у кіберпросторі, де час плине втричі повільніше. Приєднавшись до одного з вузлів матриці, зламник веде паралельний бій із захисними системами, використовуючи атакувальні програми і спеціальні вміння, доки товариші прикривають його тлінну плоть. На жаль, походи в матрицю суворо дозовані сюжетом і нам щоразу видають готового прокачаного хакера, тож ваш герой буде просто непотрібний. А здавалося б, інформаційна матриця відкриває такі широкі перспективи для різних способів виконання завдань. Стелс відсутній як клас, разом із таким стовпом рольового жанру, як мародерство переможених ворогів. Дуже мало секретиків і взагалі артефактів, полювання на які змусило б детально досліджувати рівні і перепроходити місії. Загалом, лінійність оповіді обтинає широкі можливості сеттингу та рольової системи, які мають набагато більший потенціал, а загальна кострубатість виконання всіх елементів не додає грі плюсиків. Крім того, наявні порядна колекція багів та незручний інтерфейс, що розроблявся з огляду на планшети. А сейви виключно за чекпоінтами при заході на нову локацію поїли б багато нервів, якби гра не була достатньо легкою. Схоже, що з усієї команди дійсно добре попрацювали хіба тільки автори текстів. Сама кампанія складає враження рекламного додатку до ігрового редактора.
А, так, до гри додається просунутий редактор, де ви зможете створювати власні пригоди і публікувати їх у стімі. Чекаємо на новий Neverwinter, якщо поталанить, бо склалося враження, що замість виконання своїх обіцянок розробники воліють покласти їх втілення на плечі спільноти. Не дивлячись на те, що грошей було зібрано майже вп'ятеро більше за заявлену суму, розробники продовжують нарікати на нестачу коштів. Ситуація загалом нагадує епізод із 12 стільців, де Бендер малює картину «Сіяч». Попри всі нарікання, гра якимось дивом спромоглася потішити. Невідомо, може, секрет в теплій ламповій атмосфері старих ізометричних рольових ігор? Критики теж ніжно сприйняли Shadowrun. На метакритиці повно позитивних відгуків. На мою думку, варто таки почекати з придбанням цієї гри десь так з півроку, доки не вийдуть патчі, фанати доклепають високоякісного контенту, а розробники виправлять недоліки і випустять вже обіцяне доповнення про Берлін із нелінійністю та драконами.